Ну що, друзі, ми прийшли додому не тільки що, а десь, ну, може, годинки дві назад. Я просто нічого не знімала, тому що ми поки прийшли, поки я подавала Тімки ліки, які нам понавиписували, щоб ви зрозуміли, от, пожалуйста. А розпаковки вже не ті. Ну, коротше, я, коли йшли ми до лікаря, я знала, я вже очікувала, що все йде до того, що ми ще будемо на лікарняному, тому що кашель у Тімки був жахливий, температура в нього тримається. Е, вот. Тому я очікувала, що нам випишуть антибіотики. І так воно і вийшло. Нам виписали антибіотик, пробіотик, звісно, потім капельки в ніс. Що тут ще? Сироп від кашлю, таке ось носик промивати. Вот. Так що такі справи, друзі. Ми ще на лікарняному, у Тімки гострий бронхіт. Е, мені головне, щоб у нього вже не було температури і щоб оцей страшний кашель пройшов, щоб воно не затягнулося, тому, слава Богу, ми... Так, я все бігом купила. Прийшли додому, дала йому антибіотик, вот, дала йому препарати, вже почала все давати, коротше, так що все, сподіваюся, у нас все буде добре. Єдине, що завтра мене чекає просто, ну, атракціон. Нам, коротше, сказали, що треба Тімки здати аналіз з вени, кров з вени. І я цього дуже боюсь. <laughs> Коротше, я не знаю, я дуже боюся, тому що, ну, в тому році вперше в нього брали кров з вени, коли ми здавали на алергени. Е, але він тоді був менше, і він якось швидко, ну, покричав, звісно, але він якось швидко відійшов. Що буде цього разу, я не знаю. Тим паче я йду сама, тоді я була з чоловіком, зараз мені це треба самі все це пережити. Коротше, вот. <laughs> Так що такі справи. Лікар сказала, що краще здати, звісно, щоб знати, що все вже добре. Просто треба знати, чому в нього така температура. Вот. Так що такі діла, друзі. Я розстроєна, капець, немає настрою взагалі, просто, коротше. Поставила Тімки супчик зараз легесенький, бо я варила борщ на днях, а він, коротше, щось першить у нього в горлі від того борщу. І я йому такий легесенький на бульйончику, коротше, зварю супчик, вот, і вже скоро буду вкладати його спатки. Друзі, бережіть себе, якщо у вас щось болить, звертайтеся до лікаря відразу просто. Це я і собі кажу. Так що бережіть себе.